Історія на сторінках. У Запоріжжі презентували книгу про гетьманів. У книгарні «Є» відбулась зустріч із Валентином Терлецьким, запорізьким письменником і журналістом, який відомий своїми історичними романами. Цього разу автор презентував нове видання біографії українських гетьманів під назвою «Петро Конашевич-Сагайдачний. Предтеча козацької держави» та «Запорізький лицар Іван Сулима». Книга побачила світ у видавництві «Брайт-Букс», а портрети на обкладинці створила відома українська художниця Наталія Павлусенко. Автор розповідає, працювати над книгою було нелегко, адже це не художній твір, а біографія. Вона написана художньою мовою, аби її легко було читати усім охочим. Видання містить не лише перевірені історичні факти, а й авторські гіпотези, що відкривають нові сторінки в житті козацьких лідерів. Особливу увагу автор приділяє періоду, коли, за його версією, Запорозька Січ базувалася на Хортиці. Саме звідти козаки вирушали в московські походи та Хотинську битву. Проєктом передбачено створення 8 томів біографій, кожен з яких писатимуть автори з різних куточків України. Валентин Терлецький працював над другим томом, вклавши у нього свій журналістський досвід, знання з попередніх досліджень та багаторічну роботу над програмою «Козацька звитяга».
Я залюбки відгукнувся і в швидкому темпі, бо було 2 місяці на все, по місяцю на одну біографію я написав це все. Знову ж стали в пригоді мій досвід праці над книгою «Сили», над історичними романами. Я працював багато років, робив програму «Козацька звитяга». Тобто я був в темі, мені легко було писати, але тим не менше для себе відкрив багато нового, бо занурювався в архіви, знову ж таки, шукав невидані, маловідомі факти. На жаль, вона мала вийти навесні 22-го року, але через широкомасштабне вторгнення цей проєкт зависнув в повітрі і на кілька років відклався. І вже наприкінці 24-го року знову ми повернулися до цього проєкту, і він був поданий на грант УКФ, Український культурний фонд, і УКФ профінансувало видання перших трьох томів. Найцікавіше, що ці три, які книги вийшли, томи, їх написали запорізькі автори.
Автор зазначає, попри затримки, проєкт все ж таки вдалося реалізувати і сподівається, що будуть видані і наступні 5 томів. Адже знати історію – це необхідність, тим більше в часи війни. А в добі козацтва чимало особистостей, які здатні навчити та надихати. Автор переконаний, книга стане в пригоді всім, хто цікавиться українською історією.
Але я привніс сюди свої гіпотези. Зокрема, що стосується Сагайдачного, то я розвиваю в книзі тему, про яку неохоче говорять, і яка, знаєте, так, на межі гіпотез, версій, можливо, десь конспірології. Це, зокрема, про те, що за Сагайдачного Січ Запорозька 5 років була у нас тут на острові Хортиця. Ну, про це неохоче говорять історики, але є тому підтвердження, є співпадіння фактів. Я доводжу якраз той період найбільш героїчний в історії запорозького козацтва. Січ тимчасово перебувала на Хортиці, якраз за гетьмана Сагайдачного. Звідси козаки вирушали в московський похід, брали в облогу Москву, звідси вирушали на Хотинську війну і захистили Європу живим щитом від мусульманського поневолення.
На презентацію завітало чимало запоріжців, серед них представники спортивних, культурних і освітніх закладів. Відвідувачі високо оцінили внесок автора в популяризацію української історії, особливо доби козацтва.
Там про двох наших гетьманів, які, ну, особливо Сагайдачний, який створив <clears throat> військо Запорозьке і фактично заклав основи майбутньої держави, які вже сформували козаки під проводом Богдана Хмельницького через 30 років після його смерті. А це було, перш за все, утворення новітньої еліти козацької, створення системи освіти, яку утворив, ну, сприяв, точніше, Петро Конашевич Сагайдачний. Це було утворення, <clears throat> відновлення православ'я. Ми живемо історію козацтва, козацтвом сучасним.